А есть хоть один законопроект на дотації, на помощь, на виплати, на зниження оподаткування? Ну, ви, напевно, погано слідкуєте за моєю діяльністю, якщо ставите таким чином питання. Насправді, е, таких законопроектів дуже багато. І вони стосуються не тільки окремих податкових режимів, які ми вводили до війни, на ш-, на кшталт шахтарських містечок, чи індустріальних парків, чи, е, інвестнянь, чи, е, спеціального податкового режиму для виробництва електрокарів тощо. Вони стосуються і загальних умов для здійснення господарської діяльності на початку війни. Згадайте, будь ласка, до двохвідсотковий податок, згадайте, будь ласка, пільги, які ми прийняли на початку війни щодо проведення перевірок, щодо, е, донарахування штрафів, е, щодо обрахування П Д В і інші рішення, які ми прийняли і на початку війни, і, е, під час війни, щодо оборонних товарів, щодо товарів е, для, е, нашої електрогенерації, е, і інших товарів, які зміцнюють нашу обороноздатність. Таких законопроєктів, всі вони були за моїм авторством, е, дуже і дуже багато. Але, надаючи пільги, ми повинні з вами розуміти, що пільги – це є виключне рішення, яке, е, викривлює загальні умови господарювання, які повинні бути рівними. І тому для кожної пільги повинні бути реальні, а не вигадані підстави. За це я і борюся.